Устилає землю жовтим листям осінь. Це загальновідома ознака покрови. Погожого дня 14 жовтня містом стали ширитися чутки про жахливу нічну трагедію. У будинку біля світлофора на центральному проспекті Южноукраїнська вигоріла квартира на дев'ятому поверсі. Сьогодні пожежники гасять уявний вогонь. На території нашого міста проходять командно-штабні навчання, а після півночі позавчора пожежа була справжня.
В ходе тушения, значит, был обнаружен человек, погибший на месте пожара, скажем, и два пострадавших.
Це повідомлення постфактум. Першим же в ролі рятівників тієї ночі довелося побувати місцевим міліціянтам. Капітан Роман Граненко був у складі слідчо-оперативної групи, яка виїхала на місце за сигналом до чергової частини про сімейні чвари та бійку в одній із квартир у центрі.
По прибуттю на місце особа на ім'я Стас повідомила, що він є власником даної квартири та відчинив двері. Одразу за ним стояв я, дещо справа та ззаді також перебували працівники міліції. В цей час на нас вилили з каністри, невстановлена особа на той час почала виливати пальне. Після чого в кінці коридору нами було помічено дітей та жінку.
Із вогню та прямісінько в полум'я потрапила одна з двох жінок, що перебували на той час в квартирі. Тимчасова переселенка зі сходу, вона з дітьми шукала прихистку у сестри в Южноукраїнську. Зловмисник прокрався на горище, звідти під покривом ночі на дах будинку. Далі на балкон житла верхнього поверху. Квартирою не помилився, адже там проживала колишня дружина з дітьми.
Після того, як він облив нас пальним, то почав бігти в напрямку дітей. Для того, аби він не завдав будь-яких ушкоджень дітям, то ми одразу побігли за ним. Він забіг в другу кімнату. Ми забігли за ним. В цей час спалахнув вогонь, так як він був облитий пальним. Та також загорівся я та інші особи.
Дії своїх підлеглих начальник южноукраїнської міліції оцінює як належні та гідні наслідування. Полковник каже, гордий з того, що в очолюваному ним відділі служать такі люди.
Молодці міліціонери, швидко среагували, і от, не розтірялися, тому що там знаходилися діти. Жінка була, яка також була в бензині і могла в будь-який момент спалахнути. От, бистренько вони винесли тих дітей, жінку ту.
Випадки самогубства в Южноукраїнську, на жаль, не рідкісне явище. Та самоспалення, дякувати Богові, оминали донині наше містечко. В торгових рядах подейкують, ревнощі стали причиною трагедії. Заживо згорів винуватець сумної події, з тяжкими опіками в реанімацію доставили його суперника. За винятком правоохоронця, решта учасників відбулася переляком. Серед них двоє жінок та четверо неповнолітніх дітей.